Добрий день, шановне панство. Трошки я розкажу вам про дану сім'ю. Сім'ю я створив десь, напевно, 22 чи 23 вересня. Забрав малих від них і створив сім'ю. Самця кинув сюди до самки. Там в мене вон комар, не комар, а павук лазе. То господиню павук лазе по клітці, забирай його. Ну, менше з тим. І самця я кинув сюди в клітку, і що саме основне, не основне, а таке цікаве. Самка самця отой в кут поставила, загнала, і самець сидів, напевно, з тиждень в тому куті. Напевно, з 3 дні гранулу я кидав з другої сторони, ось сюди я кидаю гранулу. З другої сторони клітки я кидав гранулу, то 3 дня я дивлюся, гранулу ні самка не їла, ні самець не їв. Вони виясняли між собою відносини, і самка не підпускала самця до корму. Потім я вже почав сюди кидати в другий куток для самця. І самець, напевно, з 2 тижні, 3 тижні посидів в тому кутку, я його підгодовлював, і потім він мені почав дуже худати. Ну, в принципі, якщо нутрії паруються, кидаєш їх, то як не як вони про корм не думають, а продумають про те, щоб запліднити одне другого, виникають бійки, і менше вони, в принципі, корму треба давати більше, бо вони його можуть розкидати, бо не допускати одне до другого до корму, так як було в даному випадку з даними нутріями. От. Ну, але потім вже, ну, в принципі, десь вже тиждень спокійно в даній сім'ї. І то, <clears throat> дивіться, бачите, а так були такі крики, бійки. <clears throat> Ну, бійки не було, але вони в позу ставали постійно, періодично ричали одне до другого. От, можете глянути, який він самець. І що ми маємо? Ну, чекаємо, чекаємо нутринят. Самець досить хороший, запліднений. Самка минулого разу родила від нього 8 нутринят. Ну, правда, два було мертвонароджених. Хто дивиться відео, то я допомагав навіть витягувати одне нутриня. Роди були, чи затягнулися до самого ранку. І я приїхав сюди Дивлюся, нутриня, хвіст вийшов нутриняти, а самка не може розродитися. Я поїхав, купив укола, а потім відкрив, дивлюся, в неї схватки почалися, і я їй допоміг витягнути нутриня. То було четверте, ну, було два мертвонароджених, і після того, як я витягнув нутриня, то вона ще двоє народила. А так буває, що якщо нутриня яке заклинює, то остальні і самка довго не може народити, то остальні нутринята, що зосталися, вони також можуть задихнутися. Ну, від того, що не вийшло попереднє нутриня. Ну, але бачите, благополучно з даного окоту ще осталося один самець і одна самка. От. Ось така ситуація з цією сім'єю. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.